Президент України, голова Ради національної безпеки і оборони України Петро Порошенко.
Доброго дня, прошу сідати. Вчорашній терористичний акт в місті Маріуполь за своїм розмахом, за своїм цинізмом перевершив всі попередні жахливі трагедії, які відбувалися протягом цієї війни. За останніми даними, на цей момент терористи, в яких навіть не осталося мінімальних ознак людської подоби, забрали життя тридцяти українських громадян, в тому числі двох дітей. дев'яносто дві особи поранені. сімнадцять із них знаходяться в важкому стані. Пошкоджено тридцять будівель, в тому числі, підкреслюю, сім шкіл та дитячих садків. Терористи навмисно вибрали вихідний день, щоб більшість людей знаходилися вдома, для того, щоб атакувати житлові будинки. Перехоплення радіорозмов і телефонних розмов, які мені були надані Службою безпеки України, неспростовно свідчить про те, що ця атака була зроблена терористами, які, на жаль, підтримуються Російською Федерацією. Я просив би вшанувати пам'ять загиблих мирних громадян України, які загибли в Волновасі, Донецьку, в Маріуполі, хвилиною мовчання. Прошу сідати. Тому вчора мною було прийнято рішення про термінове скликання засідання Ради національної безпеки і оборони, де ми маємо розглянути поточну ситуацію на фронті.
Можу повідомити вам, і я просив би, щоб підготувалися для доповіді міністр оборони і голова Служби безпеки України, що всі спроби терористичних бандформувань атакувати нас по всій лінії фронту наштовхнулися на високі професійні і ефективні дії Збройних сил України. Міністерство оборони на попередній прес-конференції повідомило про е, кількість знищених терористів під час агресивних атак на пости Збройних сил. За два дні, які передували вчорашньому дню, загальна кількість знищених терористів сягала шестисот осіб. Лише за вчорашній день ліквідовано вісім систем реактивних систем залпового вогню «Град», в тому числі чотири з шести, які проводили обстріл Маріуполя. Більша частина бойовиків-терористів була знищена, що було підтверджено об'єктивними засобами розвідки. Вам всім відомо, що у зв'язку з подіями в Маріуполі е, я вчора підписав указ про оголошення Дня жалоби. Повертаючись до ефективності дій Збройних сил України, лише за вчорашній день було знищено сто десять бойовиків. Більше дев'яноста додатково дев'яносто зазнали поранення. Було знищено декілька автівок з боєприпасами. Було знищено сім одиниць бронетехніки. А коригувальник вогню, терорист, вбивця, який коригував, як точніше потрапити, щоб вогонь потрапив по житлових будинках, затриманий Службою безпеки України. І вже дає покази. І ці покази завтра, за моїм дорученням, будуть оприлюднені. Я просив би е, Валентин Олександрович разом з Павлом Анатолійовичем, Віталій Григорович, вас просив би до цього доєднатися, щоб весь світ бачив, що і хто несе відповідальність за загибель десятків мирних мешканців і сотень мирних людей, поранених. Ми підготували достатньо широку, широкий порядок денний. Ми коригуємо зараз, координуємо, точніше, нашу діяльність з нашими іноземними партнерами. Вчора, ви знаєте, я був в Ріяді, в Саудівській Аравії, але е, там відбулися важливі міжнародні зустрічі і телефонні переговори. Вони продовжувалися сьогодні вночі до шостої ранку по поверненню мене в Україну. І неодноразові телефонні переговори з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Байденом, переговори з, в Ріяді з президентом Франції Оландом, переговори з Дональдом Туском, президентом Європейської Ради, переговори з багатьма главами держав і урядів, в тому числі Європейського Союзу, переговори з Могеріні, які призвели до того, що в понеділок, завтра, має відбутися засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, де будуть скоординовані подальші кроки наші щодо забезпечення безпеки України і збільшення тиску на Російську Федерацію. Сьогодні Росія заблокувала заяву Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. А це фактично, щоб ми розуміли, абсолютно чіткий водорозділ. Ти або з терористами, або з усім світом. Бо це ж не лише атака на Маріуполь. Ця заява присвячена і атаці на Волноваху, де тринадцять мирних мешканців України загинули і е, більше сімнадцяти поранених. Це є і ганебний парад українських поранених, який в найгірших традиціях був проведений терористами і не був засуджений Російською Федерацією. Це і жахлива трагедія в Донецьку на тролейбусній зупинці, коли від е, терористичного пострілу з міномету сто двадцятиміліметрового було е, загинули мирні мешканці.
І я вважаю, що це справа честі кожної країни. Чітко визначити своє ставлення до трагедії в Маріуполі, трагедії до Волновахи і ухилення від справедливих та чесних оцінок є і є, в тому числі, підтримка тероризму, чого ми аж ніяк допустити не можемо. Сьогодні в порядок денний виносяться декілька вопросів, які дозволять нам холоднокровно скоригувати стратегію та уточнити тактику наших дій в умовах різкого збільшення російської загрози та активізації терористичних угрупувань. Нас турбують і заява про односторонній вихід терористів з Мінських угод, які є визнані всім світом позиції щодо імплементації мирного плану, деескалації конфлікту, перекриття кордонів, звільнення незаконно утримуваних осіб, відведення важкої артилерії і припинення вогню. Хочу наголосити, що саме ватажки терористичних угрупувань за лічені години до жахливої трагедії в Маріуполі проголосили публічно про початок наступу на Маріуполь. От як вони розуміють наступ. Як тільки побачили результати, тут же почали ховатися і скасовувати наступ. Бо коли вони зустрічаються з потужним вогнем і опором Збройних сил України, то результати, які демонструються Збройними силами, є, дають нам впевненість в надійності захисту України. Я впевнений в тому, що ми сьогодні маємо і пропрацювати наші кроки про забезпечення координації дій в усьому світі щодо визнання Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями. Сьогодні це також дуже потужний додатковий аргумент, що залишатися байдужим ні для кого не є можливим.
Я окремо хотів би наголосити і щодо координації наших дій по інформаційній безпеці. Вона аж ніяк не менш важлива, ніж операції на фронті. І сьогодні цьому буде присвячений окрема розмова. Додатково в порядок денний <clears throat> вноситься ключовий перший пункт, який звучить про надзвичайні заходи протидії російській загрозі та проявам підтримки а, тероризму на території України. Окремо вноситься пункт і щодо застосування санкцій, які були запроваджені Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки, країнами Великої Сімки по відношенню до Російської Федерації та пропозиції щодо їх посилення. Просив би також розглянути питання про забезпечення діяльності Головного ситуаційного центру України при Раді національної безпеки і оборони, про планування та формування державного оборонзамовлення та різне. В першому питанні, Володимир Борисович, у нас є декілька термінових пропозицій до Верховної Ради, які стосуються важливих законопроєктів оборонного спрямування. Після того, як ми сьогодні це обговоримо, я думаю, ми зможемо їх презентувати і скоординуємо дату їх можливого розгляду. Просив би приступити до роботи. Степан Тимофійович, прошу взяти слово.
Ситуація по всій лінії зіткнення з терористичними угрупуваннями є абсолютно стабільною. Збройні сили України контролюють всю лінію фронту. Військовослужбовці Збройних сил України героїчно захищають всі опорні пункти і рубежі оборони. Жоден метр української землі не перейшов до рук терористичних угрупувань та противника. За останню добу терористичне угрупування сто три рази наносили удар по нашим угрупуванням. Терористичне угрупування під прикриттям Збройних сил Російської Федерації спробували нас атакувати в районах Нікішина, Рідкодуб, Новоівановка, Новогригорівка у напрямку Попасна, двадцять дев'ятого блокпосту, населених пунктів Водяне, Опитне, Тамарівка. Значить, я хотів би доповісти, що в результаті злагоджених та чітких дій Збройних сил України противник був зупинений і поніс значні втрати. Президент України довів до вас цифри. Тільки вчора значні втрати і в живої сили, і в техніці противник е, вимушений був зупинитися на тих рубежах і відійти від, і відказатися від своїх спроб атакувати наші позиції з метою захоплення нових територій.
Уточніть цифри ще раз.
Я хотів би, так точно, пан президент, доповісти, що тільки вчора в ході бойових зіткнень на тих територіях, про які я казав, було знищено сто десять злочинців. дев'яносто, більше дев'яноста, значить, злочинців отримали серйозне поранення. Це є підтвердження даних розвідки е, і спостереження військовослужбовців, які вели безпосередньо бій. Знищено сім бойових броньованих машин, вісім е, реактивних систем залпового огня Б М двадцять один. Я хотів би сказати, що практично миттєво було знищено чотири установки «Град» в районі населеного пункту Стаханка, який вів вогонь по Маріуполю. Із шести чотири було знищено. Крім того, там же було знищено більше тридцяти терористів, які вели вогонь, і одна єдиниця автомобільного транспорту.
І причому місце, з якого проводився обстріл Маріуполя, було абсолютно однозначно підтверджено спеціальною моніторинговою місією О Б С Є. Вчора в заявах О Б С Є, в заявах Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй, інших міжнародних авторитетних інституцій абсолютно безпростовно стверджується про як місце, так і виконавців цього жахливого терористичного акту. І координація цих дій також була проведена в достатньо швидкі терміни. Прошу продовжувати, пане міністре.
Пане президенте, я хотів би доповісти, що практично по всім напрямкам, по всім спробам терористичним угрупуванням наступати на наші позиції отримали відповідну відповідь. Я би сказав так, що одну отримали по зубам. Ми показали про те, що ми готові захищати свою державу, ми навчилися воювати і у нас є чим захищати свою країну. На жаль, я хотів би сказати, що і ми не обійшлись без втрат. За вчорашню добу у нас загинуло три військовослужбовця і шістдесят, шістнадцять військовослужбовців були поранені. Всім пораненим, значить, надана кваліфікована медична допомога, і вони знаходяться, значить, в наших медичних закладах. Значить, для посилення угрупування Збройних сил України в районі АТО на забезпечених Напрямах продовжується, на небезпечних напрямах продовжується зосередження наших резервів. Здійснюється інженерне обладнання опорних пунктів та позицій Збройних сил України. Значить, створено додатково протитанкові резерви, виявляються цілі і е, створюється відповідна система вогню для знищення противника, е, який е, знаходиться перед нами. Я хотів би сказати, що вогонь, ще раз підкреслити, пан президент, і доповісти вам, що вогонь ми відкриваємо тільки по перевіреним цілям і ті цілі, які знаходяться за межами населених пунктів. Ваше доручення, яке ви поставили перед Збройними силами, не вести вогонь по населеним пунктам, воно виконується в повному обсязі. Значить, з метою адекватного реагування на дії терористичних угрупувань ми продовжуємо нарощувати резерви практично по всім секторам, де у нас ведуться бойові дії. Крім того, пане президенте, в пунктах постійної дислокації ми продовжуємо відновлення військових частин з'єднань, які прибули з зони АТО, нарощуємо угрупування, поставляємо озброєння, техніку, проводимо бойове злагодження, в готовності посилити угрупування військ, які знаходяться в зоні АТО. На сьогодні моральний дух в Збройних силах задовільний, особовий склад до захисту держави готовий.
Я прошу під час закритої частини доповісти мені по виконанню мого доручення по концентрації резервів в районі Дебальцево. Це знаходиться на спеціальному контролі. І відповісти, ви зараз навели цифри по ефективності дії за вчорашній день.
Так.
Можете мені е, навести цифри ще раз по е, ефективності дії за попередні дні, в тому числі під час е, боїв е, в районі Авдіївки, е, в районі Пєсок?
Так точно, пане президенте, хотів би доповісти, що в період часу активних дій, які почались з боку терористичних угрупувань, тоді, коли вони почали штурмові дії, не тільки вони перейшли з активних обстрілів на активні бойові дії під час боєзіткнень з сімнадцятого по двадцять четверте січня. Втрати противника, по, знову ж по перевіреним даним розвідки, значить, дані, які у нас поступають з лікарень, території, які знаходяться під контролем бойовиків, втрати незаконних озброєних формувань та підрозділів Російської Федерації на, з сімнадцятого по двадцять четверте складають особового складу близько тисячі двохсот десяти осіб, із них безповоротні втрати вісімсот п'ять, санітарні чотириста п'ять, значить, танків двадцять три одиниці, бойові машини шістдесят сім, реактивні системи залпового вогню вісімнадцять, значить, гармати САУ двадцять одна одиниця і автомобільний транспорт двадцять три одиниці.
Це відповідь тим, хто у нас на сьогоднішній день веде інформаційну війну проти України з криками «Все конець, все пропало».
От нехай переконаються в ефективності дій наших Збройних сил. Дякую, Степан Тимофійовичу.
Пане президент, дозвольте ще хвилинку. Я хотів би сказати, що якраз завдяки продуманих, чітких дій керівництва Збройних сил, особовим складом Збройних сил було зірвано плани терористичних угрупувань провести наступи, і вони про це казали в ефірі по трьом напрямкам. Вони практично планували це зробити ще тиждень тому, але завдяки чітких продуманих дій вони на сьогоднішній день не в змозі проводити ті дії в тих напрямках, про які вони казали.
На сімнадцяте число планувалося масовані по різним напрямкам наступальні дії терористичних сил. І ефективні і злагоджені дії Збройних сил фактично зупинили їх просування по будь-якому з вказаних напрямків. Дуже дякую, Степану Тимофійовичу. Валентин Олександрович, прошу.
Доповідаємо вам сьогодні, що у нас є неспростовні докази у вигляді затриманих, знищених терористів, в тому числі громадян Російської Федерації, які причетні і особисто скоїли, в тому числі теракт і злочин проти мирних мешканців Маріуполя вчора. Перше, пане президенте, я доповідаю, спецоперація друга закінчена і доставлений зараз контррозвідкою в Київ, допитаний та готовий далі співпрацювати з українським правосуддям. Бойовик, терорист, його прізвисько було Гаїшник, який безпосередньо керував диверсійною, диверсійною групою терористів і організував, і був причетний до скоєння бомбардування мирного населення.
Як прізвище його було?
Його прізвище Кірсанов, він колишній співробітник одного з правоохоронних органів. Більше того, приховувався до кінця року і паралельно патрулював місто Маріуполь. У нього там живе мама, пане президент. І проти власної мами і мешканців Маріуполя, ми сьогодні доповідаємо, проти вас особисто він планував і був причетний до скоєння цього злочину проти людяності. Друге, нами чітко встановлено, в тому числі через його докази, що Збройні сили України знищили терористичну групу, яка дійсно вела вогонь за його коректуванням і під його керівництвом по мирним мешканцям Маріуполя. Ми підтверджуємо сьогодні, що ватажок в керівництві Д Н Р біля Захарченка, його прізвище Пономаренко, сімдесят четвертого року, сімдесят сьомого року народження, теж мешканець Маріуполя, зараз ховається в Донецьку. Це та особа, пане президент, який ще не затриманий або не, не, не знешкоджений терорист, який безпосередньо разом з тим, кого зараз доставили в Київ для проведення слідчих дій, причетний до організації та скоєння злочину проти людяності. Ми називаємо їх прізвища, називаємо їх роки народження для того, щоб нам допомогли або їх затримати, або встановити, щоб ми їх затримали. Більше того, пане президенте, я доповідаю, що протягом останньої доби один з результатів протидії диверсійним терористичним групам є у вигляді знищення самої диверсійної групи, і серед них встановлений як знищений, знешкоджений терорист Російської Федерації громадянин, його прізвище Ємельянов. Його документи також знайдені, відшукані, передаються в Київ для того, щоб офіційно і через, можливо, якщо ви дозволите, М З С, і через О Б С Є, по-перше, повідомити сім'ї, російській сім'ї, де насправді їх син, а друге, ще раз представити світовій громадськості докази того, що це не порожні слова, що проти нас коїть теракти і проти наших мирних громадян, в тому числі і громадян Російської Федерації. Він сімдесят четвертого року народження, і далі всі інші докази також в справі є. Доповідь закінчив.
І це при тому, перед тим, як ми закінчимо е, спілкування за присутністю преси, що Україна залишається твердим прихильником мирного вирішення питання. Неуклінно дотримується кожної букви е, мінських домовленостей. І е, режим надійного припинення вогню, звільнення заручників українських, які незаконно утримуються як на території тимчасово окупованої, так і на території Російської Федерації, перекриття кордону, виведення іноземних військ е- і початок політичного процесу деескалації врегулювання залишаються нашим першим пріоритетом. Так, це можна робити лише тоді, коли ми маємо сильну армію. Але альтернативи Мінську ми не бачимо. До речі, в зв'язку з дискусією, яка розгорнута останнім часом, якби а, лінія розмежування Мінського протоколу і ті, хто взяв на себе функції гаранта його виконання, це було дотримано, то територія від Новоазовська до Комсомольського по Мінському протоколу має бути повністю демілітаризована і очищена від бойовиків. І аж ніяк там не могли знаходитися вісім, шість систем реактивних систем залпового вогню, танки, Б М П, вантажівки з боєприпасами. Бо це є під контролем О Б С Є, під моніторингом, під верифікацією, під контролем українських представників повністю демілітаризована зона.
По Мінському протоколу вся територія аж до Оленівки і закінчуючи Старобешевом, включаючи Стилу, включаючи Докучаєвськ, це територія, яка має бути зайнята українськими військовими. І це означає, що з Докучаєвська залп града в бік Волноваського автобусу не міг би відбутися. І величезна кількість інших прикладів, жодного терористичного акту, який відбувся, якби були дотримані мінські е, протоколи, Мінський меморандум, не було би. І дуже важливо, що цей протокол і цей меморандум признані всім світом. Донецький аеропорт був демілітаризованою зоною. І тому лише твердо базуючись на мінських домовленостях, в тому числі і щодо визначення лінії зіткнення, а не так, як було написано в листі президента Російської Федерації станом на фактичний час, а лише ми не дамо підірвати мінські домовленості. Все має базуватися виключно на них. І зараз ми маємо забезпечити неухильне і повномасштабну їх імплементацію, в тому числі і через механізм трьохсторонньої контактної групи.